Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про слова назви предметів. Але для початку маленька дихальна вправа. Уявимо, що ми вдихаємо аромат чарівної квітки. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. І ще раз вдих носиком, видих ротиком. Повтори за мною чисто мовки. Чу, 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 всім спечу, по калачу. Ча, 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 відкуси від калача. Че, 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 здобні калачі пече. Чи, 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 дочці печиво спечи. Давай пригадаємо, що є слова назви живих істот. Ці слова назви відповідають на питання «хто?». Хто? Хлопчик. Хто? Зайчик. А є слова назви предметів, і вони відповідають на питання «що?». Що? Яблуко. Що? Кульки. Слова назви предметів ми підкреслюємо завжди однією лінією. Розглянемо зображення рослин України та пригадаємо їх назви. Ірис, маки, рута, ожина, мальви, горобина, волошки, жоржини. Прочитаємо слова на екрані. Жоржини, мальви, волошки, горобина, ірис, рута, ожина, маки. Підбери до кожного слова зображення. Що це за квітка? Волошки. Що це? Маки. А це? Давай подивимось. Рута, правильно. Ця ягіда – ожина. А ці квіти – мальви.
Горобина, правильно. Це ірис. І нарешті жоржини, молодчинка. А тепер давай визначимо, які з цих рослин не є квітами. Розглянемо кожну назву. Жоржини квіти? Так. Мальви. Назва квітів. Волошки. Теж назва квітів. А горобина? Ні, це не назва квітки. Горобина – це ягода. Переходимо в стовпчик праворуч. Ірис. Так, ірис – це квітка. Рута – це назва квітки. Так, це назва квіти. Ожина. Ні, ожина – це ягода, а не квіти. І останнє слово – маки. Маки – це також назва квітки. Чудово! Прочитай слова. Ожина, маки, мальви. Розглянь зображення і на місце пропусків постав слово, яке загубилося. Біля хати цвітуть маки, мальви чи ожина. Перевіримо. Біля хати цвітуть мальви. Наступне речення. У лісі росте. Так, у лісі росте ожина. Ще одне речення. У полі ростуть червоні маки. Молодчинка. У полі ростуть червоні маки. Давай зараз попрацюємо в зошиті. Але спочатку зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
І для початку пропустимо один порожній рядочок вниз від останньої письмової роботи і посередині другого рядочку запишемо 21 грудня. А я тобі нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Перевір себе. Які назви рослин ти пам'ятаєш з попередньої вправи? Став в клітинки пропущені букви. Прочитай слова, що утворились. Запиши в зошит назви квітів. Отже, давай роздивимося перший рядочок з пропущеними буквами. Це назва якої квітки? Ірис. Які букви ми вставимо? Перша буква. І друга буква И. Прочитаємо слово, що вийшло. Ірис. Наступне слово. Ожина. Які букви загубились? О. Читай слово далі. Ожи. Н. Правильно, прочитай все слово ще раз. Ожина. Ще одне слово. Маки. Які букви вставимо? А, Ма, К. Правильно. Прочитаємо ще раз слово. Маки. Яка з цих назв не називає квітку? Ожина. Так, це назва ягоди. Давай перевіримо. Абсолютно правильно. Давай тепер ще раз. В першому рядочку загубилися букви в слові. В слові назві горобина. Спробуємо всі букви повернути назад.
О, Го, Р, гороби, на. Горобина. Друге слово, пригадай назву цієї квітки. Рута. Правильно. Подивись уважно, які букви зникли. Р, Ру, Т. Прочитай слово ще раз. Рута. І ще одні квіти. Мальви. Давай повернемо назад букви, що загубились. А, Ма, Л, Маль, В. Правильно. Прочитай слово, яке ми відновили. Мальви. І ось тепер ми запишемо слова, які чули. Це ірис, маки, рута, мальви. Це все слова назви. Що вони називають? Так, це назви квітів. Давай пригадаємо, що всі слова назви ми завжди підкреслюємо однією лінією. Тож, записавши ці слова в зошит, ми підкреслимо кожну назву. І ось тепер став відео на паузу, запиши слова в зошит та підкресли їх, будь ласка. А коли закінчиш це завдання, повертайся до перегляду. Нас же чекає наступне завдання. Прочитай слова, зі слів склади речення, запиши ці речення в зошит. Цвітуть, хати, біля, мальви. Щоб було простіше, звернемо увагу, що перше слово в реченні завжди починається з великої літери. Яке це буде слово? Біля. Правильно, біля. Біля чого? Біля хати. Біля хати. Мальви. А що вони роблять? Цвітуть. Біля хати цвітуть мальви. Прочитай це речення самостійно. Біля хати цвітуть мальви. Давай запишемо це речення в зошит. Біля хати цвітуть мальви. Починай писати з нового рядочку з великої літери. Тож відео на паузу, запиши речення в зошит, а потім повернись до перегляду.
Наступне речення. Ожина у росте лісі. І знов пригадуємо, що першим словом завжди буде слово з великої літери. У. У лісі, молодчинка. У лісі що робить? Росте. Що ж росте у лісі? Ожина. Абсолютно правильно. Прочитай, будь ласка, це речення ще раз самостійно. У лісі росте ожина. Нехай вона виросте у нас в зошиті. З нового рядочку запишемо. У лісі росте ожина. Став відео на паузу, запиши речення та потім повернись до перегляду. Ще одне речення нас чекає. Червоні у цвітуть маки. Полі. Завжди речення починається з великої літери, тож підказка у нас вже є. Першим словом буде слово у. У чому? У полі. Так. Маки що роблять? Цвітуть. У полі цвітуть червоні маки. Прочитай це речення самостійно. У полі цвітуть червоні маки. Давай це речення ми також запишемо в зошит. У полі цвітуть червоні маки. Тож відео на паузу, пишемо і повертаємось до перегляду. Підсумуємо сьогоднішній урок і пригадаємо, що є слова назви живих істот, які відповідають на питання «хто?», а є слова назви предметів, які відповідають на питання «що?». Слова назви предметів підкреслюємо однією лінією. Ну, а я тобі кажу дякую за сьогоднішній урок, дякую за твої старання та увагу. Це була гарна робота. До нових зустрічей! Гарного дня!